Мої вітання в новому 2026 році. На вулиці січень, але ігрових новин більш ніж багато. Можливо, релізів і не так, але щось цікавеньке та є. Мої вітання, ви на каналі про Нінтендо UA. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Якщо хочете більше інформації про світ Nintendo, запрошую до телеграму та каналу про Нінтендо UA Shorts. Переходимо до новин. Інсайдер по Resident Evil Dusk Golem поділився інформацією стосовно планів Capcom після релізу Requiem. У 2027 році має вийти Resident Evil Code Veronica Remake, а в 2028 році Resident Evil Zero Remake. Тобто щороку маємо щось там по Resident. При цьому на Switch 2 ситуація може бути ще цікавішою. Requiem чекаємо вже 27 лютого. В той же день отримаємо Generation Pack із Resident Evil 7, 8, ну і власне 9. Він вже до слова доступний для перезамовлення в усіх регіонах, зокрема й Європі. Так от, згідно чуток, найближчим часом Capcom портують всі резиденти, що створені на рушії RE Engine на Switch 2. Тобто ремейки 2 плюс 3 варто чекати відносно скоро, а там і ремейк четвертої підійде. Рівень підтримки від Capcom ну дуже радує. Ну і ще трохи про Capcom. Перші скріншоти Pragmata для Nintendo Switch 2. Ну, звичайно, краще побачити трейлер чи отримати ту демку, але хоч щось. Гра займає всього лиш 17 ГБ. Ну, думаю, хвилюватись не варто. А Outlaw займає близько 20 і виглядає чудово. Digital Foundry вирішила оголосити свій список найбільш вражаючих, візуально уточню, ігор 2025 року. Ледь не половина списку ігри, які є на Switch 2, але переможець інший Doom The Dark Ages, хоча її теж чекаємо на Switch. В цьому топ-10 відмітили Metroid Prime 4 Beyond і, звичайно, Donkey Kong Bonanza. Це від всієї редакції. При цьому також кожен з редакторів складав свій окремий топ виключно на своїх вподобаннях. В Джона Лінемана Metroid Bonanza ідентично посіли високі місця в його топ-10. А от Олівер Маккензі зробив трохи простіше топ-5. П'яте місце Metroid, четверте Kirby Air Riders, третє Fast Fusion, друге Bonanza, перше Mario Kart World. Так, схоже, комусь Digital Foundry таки дуже сподобався Switch 2. Підтверджено нормальне фізичне видання для гри Outbound на Switch Switch 2. Фізичний реліз десь у другому кварталі 26-го року, власне, як і вихід самої гри. Чи буде це паралельний вихід цифри і фізики, поки що не уточнили. Також буде колекційне видання. На Switch ціни 40 і 80 доларів, на Switch 2 50 і 90. Ну, 90 відповідно колекційне видання. Гру варто очікувати до слова на усіх актуальних платформах.
Оголошено дату нового DLC для Cult of the Lamb Woolhaven. Вийде 22 січня на усіх актуальних платформах, а в Steam вже є преордер, ну на інших, можливо, теж з'явився. Це, нагадаю, велике платне DLC, ціна близько 15 євро. Обіцяють просто кучу нового контенту, нова історія, нові механіки виживання, нові речі у господарюванні. Взагалі розробники говорять, що об'єм контенту в цьому DLC можна порівняти із об'ємом в самій оригінальній грі. Це вже дійсно цікаво. Team Cherry анонсували оновлення для Hollow Knight: Silksong Sea of Sorrow. Вийде десь у 26-му році. Сподіваюсь, що це DLC не перейде в нову гру, як вже було з Silksong. Також вже знаємо, що гра продана в понад 7 мільйонів копій. І в цьому році оригінальна частина гри, тобто Hollow Knight, вийде Switch 2 Edition. Ну і, звичайно, чекаємо Silksong на фізичних носіях. Нагадаю, що на Switch, Switch 2 карики вийдуть раніше, ніж диски на інших платформах, але все ще без точних дат. Чергове оновлення в Nintendo Music: додано теми з Super Mario Land із Game Boy, всього 33 треки тривалістю 24 хвилини. Також додано теми із Wii Party, всього 105 треків тривалістю 2 години 21 хвилину. Додаток безкоштовний, але має регіональні обмеження. Ну і ще чергове оновлення в Nintendo Classic, цього разу для власників Expansion Pack. В додатку Nintendo 64 з'явився Rayman 2 The Great Escape і Tonic Trouble. Чудова новина: Dispatch вийде на Switch, Switch 2 і досить скоро, 29 січня. На Switch 2 буде покращений FPS і роздільна здатність в порівнянні з першим Switch. Ну і взагалі по деталях. Ціна $30, зараз до своєї знижка 10% на передзамовлення, і ціна виходить 105 злотих в польському регіоні. На Switch 1 гра працюватиме в 720p 30 FPS, Switch 2 в 2K 60 FPS. Яка різниця між доком і портативом, поки не повідомляють. Втім, навряд чи можливі проблеми. Поки лише цифрова версія, а саму гру вже продано в 3 мільйони копій. Цікавенькі чутки, які, власне, вже й не чутки. Схоже, що картриджі на 16-32 ГБ до Switch 2 вже перебувають у виробництві. Про це заговорило одразу кілька інсайдерів. Загалом позитивно на ціну це навряд чи вплине, а от ігри на нормальному картриджі – це чудово. Взагалі маємо часткове підтвердження. ININ Games оголосили, що їхня гра R-Type Dimension 3 вийде на нормальному карику, і ті, хто замовить по передзамовленню, платитимуть ту суму, яка була анонсована одразу. А так фізична версія гри буде дорожчою на 10 євро. Але насправді набагато було б цікавіше почути, коли вже будуть карики на 128 ГБ. А то Final Fantasy VII Remake у нас майже 95 ГБ займе. А думаю, що гра з наступної новини не менше.
Отже, трохи чуток від досить перевіреного видання. Windows Central повідомляє, що Starfield у 26-му році вийде на PS5 та Switch 2. При цьому робота над оптимізацією гри для пристроїв з низьким енергоспоживанням уже проведена. Звичайно, чекаємо оголошень. Крім того, там ще й Bethesda обіцяла чогось нового в гру підкинути. Ну, я про контент. Подивимось, чи буде воно цікавим. Ну і, схоже, до виходу Call of Duty на Switch 2 теж залишилось небагато часу. Jez Corden, редактор того ж Windows Central, заявив, що порт майже готовий і реліз через кілька місяців. Хоча по останніх відгуках це не такий вже й очікуваний реліз. Square Enix відзвітували, а точніше повихвалялися, що їх Final Fantasy 1 6 Pixel Remastered продано в понад 6 мільйонів копій. Взагалі в такому вигляді ігри спочатку виходили на телефонах, а в 23-му році на PlayStation 4, Switch, після чого продажі кратно виросли. І це не всі гарні продажі від Square Enix. Final Fantasy Tactics, що вийшла ось як у вересні, продано вже в понад 1 мільйонів копій. Вагомо. Falcom анонсувала Trails in the Sky Second Chapter для Switch 2, PlayStation 5 та Steam. Вихід заплановано на осінь 26-го року. Вийде все ж таки начебто на обох свічах. Перша частина вийшла, і, до слова, не так давно. І при цьому мала версію на Switch 1 у вигляді карика, ну і апгрейд паку на Switch 2. При цьому ще й перша частина одна з найбільш оцінених ігор року, ще й має демо-версію в eShop. Офіційний аккаунт Hogwarts Legacy в мережі X повідомив, що гра розійшлася в понад 40 мільйонів копій. Якщо зважити, що гра постійно на знижках і коштує в межах $15, то такі цифри не дивина. Хоча вагомим бустом була ще й роздача в Epic Games Store безкоштовно. First 4 Figures нарешті розкрили своє наступне творіння по Zelda Tears of the Kingdom. Це Master Sword. Меч в натуральну величину буде вийматись, а ще буде дві версії. Дорожча Exclusive Edition матиме підсвітку. Попереднє замовлення тут є уже, але ну, ціна, сядьте на хвилиночку, 525 і 600 євро.
Скільки? Та ти що, зовсім?
Так. Реліз листопад 26-го року, але, погодьтесь, виглядає колосально. Після надзвичайно теплого прийому Tomb Raider Definitive Edition для Switch та Switch 2 видавець почав думати про вихід і наступних двох частин трилогії Rise of the Tomb Raider і Shadow of the Tomb Raider. Про це, власне, вказав сам розробник, і будемо сподіватися, що скоро анонсують.
Добрі дяді і тьоті з Bloober Team мене почули. На початку року в Chrono The New Dawn вийде оновлення, що принесе новий режим складності. Більше деталей вже найближчим часом. При цьому варто зауважити, що гра не те щоб неймовірно складна, але все ж легкою не назвати, і духоти в ній вистачає. Ну, як вийде сюжетний режим, тоді можна і пройти, і огляд гри зробити. Також від тих же Bloober Team нещодавно на Switch 2 вийшла Layers of Fear The Final Masterpiece Edition. Але і це не всі новини від Bloober. Ох уже ті поляки. Розробники нагадали, що готують ексклюзив для Nintendo. Цю гру вони називають Project M і обіцяють розкрити подробиці зовсім скоро. При цьому, як вони самі зазначили, шанувальники Resident Evil, Limbo, Eternal Darkness, Silent Hill будуть почувати себе як вдома в цій грі. Ну, це цікаво, цікаво. Atlus випустили оновлення для Persona 3 Reload на Nintendo Switch 2. Тепер є режим продуктивності в док режимі, в якому маємо 60 FPS. Загальну стабільність роботи теж покращили, але в портативі поки що не надто видно покращення. Гра гарна, але хотілося, щоб вони таки доробили гру. Якщо чекали нового 007, доведеться запастись терпінням. IO Interactive оголосила, що переносить гру на 2 місяці. Тепер реліз 007 First Light заплановано на 27 травня. Там розробник ще оголосив системні вимоги для гри на ПК, і це дорого. Мабуть, за ті 2 місяці якраз люди назбирають на оперативну пам'ять. Ну а я краще пограю на Switch 2. Анонсовано книгу артбук Shovel Knight Ultimate Design Works. Крім артів, концепт-артів та безлічі різних ілюстрацій, обіцяють коментарі авторів та інтерв'ю з розробниками з Yacht Club Games. Видавець Udon Entertainment обіцяє реліз 26 травня, 276 сторінок, ціна на Amazon $60. Також оголосили фізичний реліз Shovel Knight Dig на Nintendo Switch, ну і на PlayStation 5. Видавець Super Rare Games, а отже маємо обмежене видання всього 4000 копій, доступне вже 8 січня, тобто уже якби можна замовляти. Там ще будуть картки, постер, доставка у березні, ціна близько 35 євро. Схоже, Toys for Bob таки працюють над новим Spyro. Один із працівників студії вказав у своєму профілі LinkedIn, що вже як рік працює над новою грою про дракончика, хоча потім все видалив. Загалом чутки ходять майже весь 25-й рік про гіпотетичний Spyro 4. Ну, чекаємо. Трохи чуток. Disney дуже сильно зацікавлені у виході портів Star Wars на Switch 2. Мова про ігри від Respawn, Fallen Order і Survivor. Поки що жодної офіційної інформації, але це цікаво. Звичайно, Disney не можуть напряму сказати «беріть і робіть», але все ж, ну, думається, що з Fallen Order проблем не повинно бути в плані портування.
High on Life 2, схоже, одразу планують випускати і на Switch 2, хоча цього й не оголосили. Гру на актуальних платформах анонсують на лютий, але в кількох онлайн-магазинах Європи є передзамовлення і для версії Switch 2. Не так давно вийшла Switch 2 Edition для першої частини, тому розробник точно має девкіти. Чекаємо оголошень, а може, вже й на Директі. І ще доволі вагоме підтвердження: Capcom, можливо, готує Monster Hunter Wild на Switch 2. Датамайнер з Китаю виявив у ПК-версії багатокористувацький інтерфейс, призначений для Switch 2. Ну і взагалі з останнім оновленням Monster Hunter Wild там дуже багато чого є для Switch 2. Ерік Бароне знову вибачаються, але поки що не готовий випустити Stardew Valley для Switch 2 в Європі. Версія, що вийшла для Америки, причому як північний, так і південний, має ряд помилок, зокрема виявлено проблеми при крафтингу, деякі готові предмети можуть зникати, керування мишею і GameShare, коротше кажучи, багатовато всього. При цьому разом з патчем обіцяю випустити і версію для Європи. Я собі скачав із Америки і загалом пограв зовсім трохи, і дійсно мишкою керувати незручно. Ну, почекаємо, поки буде доступна і в Європі. Такі були новини тижня. Дякую за увагу, усім миру!